Зніми очки свої! Зніми, я тебе, сука, підріжу, блядь! Ти мені машину чуть не побив!
Ви нам трактора чуть не
Скотобаза!
В тому году
побили, чуєте, тітко?
Скотобаза, ти скотобази!
попереджав Тетяну Миколаївну, не пахайте наші.
Бандити ви чортові! З
Та не кажіть.
В тому году були СБУ, ТСБ, ми були в конторі, показували документи на землю.
бандитами! Бандити чортові! З бандитами!
Да, ми власники, все. У мене є договір, що я про найм техніки, я найняв техніку і пашу.
Скажи, хто це такий? Хто це? Воно мені машину чуть не розбило.
У мене є доручення, хто машину не бив, до вас ніхто
Чи є оце?
А хто нас з пістолетом кидався на мене?
биться не ліз. З пістолетом ніхто не кидався.
Да. Ти кидався на мене з пістолетом.
Та ви що, шановні?
Свідки є.
Шановні,
В міліцію
Ай-яй-яй.
громада, я
звертайтеся,
Що ти знімаєш?
дзвоню в міліцію, не можу, ну, зараз визову міліцію, ну, то есть,
Що ти знімаєш? Зніми, Ігор,
Обов'язково.
по очередной раз я свої законні права порушуються.
Оця машина мою машину чуть не стукнула. Різало. Чуєш, ось різало.
У мене на ці землі, от сюди, от там, де трактора, це вже лічно, ось собственник цих земель.
Іди сюди, вийди сюди. Вийди сюди. Вийди сюди.
Є копія
Актом.
Вийди.
Да.
акта і
Зніми його. Оцього зніми дятеля ось.
А кому?
Зніми.
А кого це як ви повідомляти? Де ви бачите?
Наші люди пахали в тому году.
Фу.
Заєць пахав в тому году, заєць. Да, Тетяна Миколаївна?
Чуєш ти, це твій, да? Це твій чоловік. Це твій?
Що?
Гамнюк. Ти, поняв? Поняв, да?
Ну, вибачте, ну ви вже, ну, в віці людина, і ви оце, да, ну, на лічність.
Це. Ти чого сюди приїхав?
Що ти з пістолетом кидаєшся?
Ким пістолет?
На мене з пістолетом кидався, є свідки серед села.
Ну, так свідки, ви можете на мене що хочеш придумати.
Де пістолет?
Тетяну
Покажи документи.
В тебе є фото оцей?
Миколаївну вбивав.
Зроби фото, оцю машину зніми мені.
Оце поле чиє, скажіть мені, будь ласка.
Он діятеля. Оце зніми мені.
Чиє ваше? Покажіть документи, чиє поле.
А ви хто такі?
Я?
Да, хто ви такі?
Да, будь ласка, представте.
Пайщик.
Власник пая.
Я
Власник, де ваші
Да.
власник
Да, я власник.
паї? Будь ласка.
пая, я пай не продавав. У мене акт на землю є
Будь ласка, будь ласка.
Покажи.
Який номер?
тут, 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 тут.
Покажи.
Покажіть документи.
У мене теж тут.
У тому році пахалося,
Продажи нет, извините.
Йоп.
вже 30 років тут пахається все, все тут, понімаєте?
Шановні,
І що?
Пахається, да. Тоже наші теж поля пахаються, нічого не платиться.
Ну, збирай. Хто пахав ваш?
Ну, Тетяна Миколаївна пахала.
Вами хто пахав? Ви сертифікати поскупляли? Скупили. Вам продали люди?
шановні, акти на землю ось.
Продали?
На цю землю, де ходить зараз трактор. І де Тетяна Миколаївна ходить?
А мораторій?
Що мораторій?
А мораторій що, забороняє пахати землю чи що?
Купувати що не забороняє?
Коли ти купляв діяті і дурив людей.
Підождіть, я за саме вийшов.
Точно.
Коли купляв і дурив людей. Умніки!
Хай міліція розбирається, а не ви розказуєте.
Де ви 11 років були? Де ви були? 11 років, де?
А чому 11 років гроші не платили нам за землю?
408 чоловік. Да.
А ти до мене приходиш? Все, звідки він його пригнав? Чий то трактор?
Мій. Мій трактор.
Надивися на мене, в баню прийдеш, я роздінуся, ти сфотографуй мене.
Я наняв його. Мені це не цікаво, Тетяна Миколаївна.
У бані.
Повиключайте, повиключайте оцю, заховайте.
Знаєте, ні, я знімаю, щоб потім не буде заява, що я там ще щось робив.
Що? Виключи, будь ласка. Виключи, виключи.
Непристойні речі. Там, де ви запахали, там він забере, не питання.
Ай-яй-яй-яй-яй. Так не робиться! Сопляк, так не
Це не робиться.
Так, не обзивай.
робиться.
Тетяна Миколаївна, я вас не
Ти нажився.
Все,
оскорбляв.
Куди зайди?
тихенько, тихенько, тихенько.
Ти нажився на чужих сльозах.
Я вас не оскорбляв.
Поняв? Ти нажився, ти не оскорбляв.
Ну, бачите, а ви мене оскорбляєте.
Ти мене оскорбляєш 10 років і колотиш селом.
Ну, бачите, опять.
І мною колотиш. Хай щас узнать. Андрій, мені треба зняти той трактор. І номера, і все. Звідки він його признав? Чий то трактор?
Мій трактор.
Надивися на мене, в баню прийдеш, я роздінуся, ти фотографуй мене.
Я наняв його. Мені це не цікаво.
У баню.
Виключайте, повиключайте оцю, заховайте.
Ну, знаєте, ні, я знімаю, щоб потім не буде заява, що я там ще щось робив.
Що? Виключи, будь ласка.
Непристойні речі.
Виключи. Виключи, поховайте свій телефон. Є воно правоохоронні операції.
Сказав? Да.
Так не питання.
Що?
Так не питання. В тому году розбирався. Перший раз.
Ні, ну правда, понимаєте, що люди не, я не продав, а чого ти мені будеш пай пахати отам?
Ні, ну шановний. А от, хорошо, в тебе є тут пай?
А я прийду, зараз кілки отако заб'ю і скажу, як хочеш.
Є в тебе тут пай? Є тут пай?
Є, є, да.
Забий, откидай. Забивай.
Почув?
Як то?
Воно, сука, машину мені ще ще очки на тіло,
Ну нічого,
Та нема тут
блядь, і ходить.
та ні о чому.
Називай.
Дивися, чиє воно?
Назву.
Чиє воно?
Слушай, ти пальці нема.
Немає.
Нащо вводить всіх в оману?
Немає. Я його назову зараз отута.
Та везде.
Там міста, де Тетяна Миколаївна запахала лічно моє.
Ігор, Ігор і Роман, ідіть сюди. Ідіть сюди.
Без ніяких договорів.
Диви, що він робить. Диви. Його з'ять зараз.
Йому гроші за це платять. Він не робить. А як ви?
Яша, йди зупини його, вийдь туди і зупини його, Яша.
Не треба нікого.
Вийдь поперед трактора стань.
Ви перешкоджаєте законній діяльності.
А ти не перешкоджав мені сьогодні, мене сівалка пішла. Ти не перешкоджаєш?
Ваша сівалка пішла? Тетяна Миколаївна, я
Ти що?
Давай ти з Андрюхою поїдеш, чи я приїду, блядь, вони там люди ще будуть ждати.
вам там році казав, не лізьте до мене.
Через потім разом.
Ти що сьогодні робив? Ти скажи, що ти сьогодні робив? Ти з трактором став отако! Ти ж отак став! Яша, піди стань попереді трактора.
Тетяна Миколаївна, я вже вас боюся, ви в очі кидаєте.
Піди стань! Ти? Так, ти ідіот, ідіот. Так трактор треба зупинити.
Не треба зупиняти.
Його зупинити.
Так а ваш трактор пахає.
У мене є права, у мене є всі права на цю землю.
Чи? Його треба зупинити. Його треба зупинити. Яша, піди стань попереді трактора.
Ну, що, давайте, де ми будемо перевіряти?